Я не вірю, що я попав до вас на прямий ефір, я з вами зараз розмовляю. Е, Дивіться, я військовослужбовець, мені зараз тридцять два роки, я підписав контракт тридцятого листопада минулого року. По закону я міг взагалі не йти в воєнкомат, так як у мене є брат-інвалід, Д Ц П у нього другої групи, я його міг доглядати, доглядають його зараз інші люди. Я йшов сюди з вищою освітою, з телекомунікаційними технологіями чотири роки я пропрацював, платив податки в державу, але це все мене задовбало, я вирішив піти в армію, хотів щось змінити. Скажіть, будь ласка, <clears throat> я прийшов в армію, я дуже розчарований нашою армією. З наших військових частин зробили притулок для інвалідів, слабо фізично розвинутих людей, бо їх мобілізують по п'ятдесят дев'ять років, по п'ятдесят вісім років. І мене просто цікавить, що роблять депутати, що зробили депутати з начала повномасштабного вторгнення для того, щоб е, змінити армію на професійну. От, ну, мені просто це цікаво. Ми вас підтримуємо, я вас підтримую. Більшість моїх колег, я в повітряних силах служу. Більшість моїх колег підтримує вас, ну, і вашу діяльність.
Дякую вам дуже. Дивіться, ви говорите, що зробили депутати, щоб армія стала професійною. Ну, професійна армія – це трішки інше поняття. Професійна армія – це армія в мирний час. У військовий час професійна армія б не витягла. Професійна армія – це маленька армія, яка набирається за контрактом. В час війни вона через мобілізацію збільшується суттєво, власне, те, що відбулося. Я, я так розумію ваше питання, що зробили депутати, щоб в цілому армія стала краще, не просто професійна, а щоб стала, щоб стала краще. Дивіться, ну, по-перше, все-таки, при, знаєте, в нас у всьому завжди винні депутати, я знаю це, але ну, це не ті, не до депутатів в більшості цього це питання. У нас є Верховний головнокомандувач, президент України, у нас є головнокомандувач, був Залужний, тепер Сирський. Тобто в них, в їхніх руках вони керують армією, яким чином армія діє і функціонує. Якщо тут не так має бути, що зробили депутати, тут навпаки має бути. Тобто, умовно кажучи, є головком, і він приходить і каже: депутати, щоб армія наша функціонувала краще, щоб вона була менше схожа на радянську армію, щоб вона була реально такою крутою і так далі, мені потрібен раз, два, три, чотири закони. А, і, будь ласка, от я пропоную. Так воно мало бути. На жаль, таких особливо пропозицій ми ніяких не отримували. Зі свого боку, я намагався е, і добити законів, то що пов'язано з захистом е, військовослужбовців їхніх прав. Відпустка, доплати певним категоріям. Ми прийняли закон ну, про там великі доплати тридцятка всім заблоковані. Ми прийняли закон про зменшення писаніни і оцієї цієї бюрократії. Українська паперова армія, як на жаль, називають іноді УПА, ну тільки не та УПА. Да, оце це безкінечні папірці. Ми прийняли закон, щоб це зменшити, щоб списання було, відбувалося легше. На жаль, цей закон президентом не підписаний. А, ну, закон про ротації мною поданий. Зараз, може, протиснемо через це мобілізаційний. Закон про термін служби. Все це би зробило армію кращою. Але я все-таки, пане Андрію, я не військовий. Да, я був місяць в теробороні, але це точно не дає мені право. Ну, тобто це мали професійні військові ставити питання, обговорювати на Раді нацбезпеки і оборони з президентом, з Верховним головнокомандувачем і виходити з пропозиціями. Вони мають сказати, нам потрібно раз, два, три, чотири. Будь ласка. На жаль, таких пропозицій, пане Андрію, немає.
Я вас почув, дивіться, просто, ну, наприклад, я вам наведу один приклад. Е, зараз мотивований військовослужбовець, наприклад, такий, як я, який прийшов кон- на контрактну військову службу, який хоче захищати свою батьківщину, розвиватися, ну, і зробити армію кращою, наприклад. Е, він отримує заробітну плату е, рівноцінну ох- охоронцю А Т Б. Скажіть, будь ласка, з двадцять другого року. Ну,
Це неправильно, таке, на жаль, є військові, які взагалі отримують сімсот-вісімсот гривень, або як ті строковики, які перед вами включалися, які отримували по чотириста-п'ятсот гривень. Це, звісно, неправильно. Як я вам сказав, ми провели закон в Верховній Раді десятого квітня про тридцять тисяч гривень всім доплати. На жаль, він заблокований. І заблокований він спікером-президентом.
угу. Я вас розумію, ну, я, моя, моя думка особисто, корупція з'їла повністю армію і кожну військову частину потрібно перевіряти не перевіркою в буфеті, коли приїжджає перевірка в буфет і уїжджає, а треба конкретні зміни, конкретні нові люди, які перевіряють військові частини, які починають від А до Я і знають, де це копати, бо тому що я дуже розчарований в нашій армії.
Пане Андрію, це дуже, я вам можу сказати зі свого боку, я так багато спілкуюся з військовослужбовцями, як ви бачите, і багато вдалося мені зробити, щось я намагався зробити, але мені це не вдалося. А, але хочу сказати вам, це дуже залежить від командира. В армії дуже багато залежить від конкретного командира. А, і там, де командири хороші, розумні, нормальні, там ситуація одна. Там, де командири не хороші, нерозумні, ненормальні, такі, на жаль, теж є ситуація зовсім інша.
Але, але цих командирів потрібно виявляти перевіркою, не корупційною.
Але, пане Андрію, я хочу сказати, що в системі має працювати, в, в армії має працювати система, яка не хороших прибирає, а хороших мотивує. На жаль, з цим є великі проблеми, і це правда.
Дякую вам за відповідь.
Дякую вам.
Ми вас підтримуємо.
Дякую дуже. І передавайте всім побратимам привіт.
Обов'язково. Всього вам гарного, до побачення.
Дякую. До побачення. Друзі, які ж фантастичні у нас військовослужбовці. От спочатку перші строковики, зараз от хлопець, ну, чоловік, дорослий, тридцять два роки, вибачте, хлопець, але я з повагою, контрактник. І розумні, ну, класні.